Доброго ранку.
Доброго ранку.
Громче.
Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з художньої літератури. І сьогодні ми познайомимось з казочкою, яку написала Наталя Забіла, ось її портрет. А про кого буде казочка, відгадай. Подвійна борідка, важлива хода. Раніше всіх встає, голосисто співає. Хто це?
Ива.
Півень.
Півник, так, молодець. Ко-ко-ко, лунає зранку. Принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж оце за чоботурка? Це ряба матуся.
Кто? Кто яичко приносит?
Э, курица.
Курка.
Курка.
Так, молодець. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її?
Ли- ли- Лиса.
Кого пухнастий довгий хвіст? Лисичка, так, правильно.
Лисица.
Отже, казочка про півника, курочку та хитру лисичку. Слухай, Артемчик, будь ласка, уважно казочку, роздивляйся картинки, а потім ми поговоримо по змісту цієї казки. Отже, казка про півника, курочку та хитру лисичку. Були собі півник та курочка. Набридло їм якось вдома сидіти. І пішли вони мандрувати по світу. Ось ідуть вони зеленим гаєм, навколо вітерець кущі колихає, на кущах зеленіє свіже листячко, а між ними ягідки, як червоне намистечко. От курочка й каже: "Півник, когутик, зламай мені прутик з зеленими листками, з червоними ягідками". Тільки півник хотів зламати, а з-під кущика зайчик.
З-під кущика зайчик зі своєї хатки виглядає і каже, хто тут, хто тут ходить, хто тут кущики ламає. Злякався півник. Ходім краще далі. Тут якісь звірі живуть небувалі, і вуха в них довгі, і самі вони сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі. Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітерець кущі колихає, на кущах горішки і зелене листя, а курочці так хочеться їсти. От вона знов просить: півник, когутик, зламай мені прутик. Де листя зеленіше, де горішків рясніше. Тільки намірився півник зламати, а з дерева білочка зі своєї хати. То хто тут ходить по моєму лісі? То гілля ламає на моєму горісі. Злякався півник і каже, ходім краще далі. Бачиш, які тут звірі зухвалі, і вуха в них з китичками, і хвіст пухнастий. Мабуть, хочуть на нас напасти. Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітерець дерева колихає, під деревами рясна травичка, а на деревах листя і смачні кислички. А курочка вже не може терпіти. Починає півника знову просити. Півник, когутик, зламай мені прутик, хоча б невеличкий, хоч дві кислички. Насмілився півник ламати. Почав ламати, аж тут виходить лисичка з хати, така ласкава, розпушила хвостик. Ах, прошу, прошу до мене в гості. Ось відпочиньте в моїй хатинці. В мене тут є для вас гостинці. Найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевно, стомилися ніжки, бо ви далеко йшли по гаю, а я давно вже на вас чекаю. Півник та курочка дуже зраділи. Ой, які ж тут звірі хороші та милі. А хитра лисичка собі міркує. Це ж мені буде добрий обід.
Ось дала вона їм гостинці, лишила їх у своїй хатинці, а сама побігла по вовка сусіду, щоб запросити його до обіду. Півник і курочка добре поїли і відпочили, і так звеселіли, що півник навіть почав співати. Тут саме зайчик біг мимо хати. А зайчик насправді був дуже добрий. Ти, каже півник, занадто хоробрий. Хіба ти не знаєш цієї лисиці? Ось буде тобі за оті кислиці. А півник та курочка не ймуть йому віри. Та тут же такі хороші звірі. Коли це білочка плих та плих, і враз у віконце побачила їх. А білочка теж була зовсім не зла. Тікайте, каже, швидше з цього кубла, бо для лисиці, бо ця лисиця страшна та хижа, вона вас зараз обох заріже. Тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'ї куряче пір'я. Ой, ой, треба й справді мерщій тікати. А вже лисичка йде до хати, і вовк за нею страшний та хижий. Іде і радіє, що буде їжа. Тільки стали вони на поріг, а півник та курочка у віконце плих та під кущами, під деревами та рясними та рясноцвітними муравами мерщій додому, та ледве встигли. А вовк з лисицею бігли, бігли, та не знайшли під кущами їх сліду. І залишились вони без обіду. Ось така казочка про півника, курочку та хитру лисичку. Чи запам'ятав ти, Артемчик, хто автор цієї казки? Хто її написав?
Наталя Забіла.
Забіла.
Наталя Забіла, так, молодець.
Забіла.
Про кого ж ця казка? Назви всіх героїв. Про кого вона?
А півника, а курочки і хитрі лисиці.
Тут еще раз.
Так, правильно. А ще хто зустрівся, які герої зустрілись в казці?
Зай.
А заяц,
Зайчик,
Еще кто был?
а, м, белоч,
білочка
Нет.
би- белочка
і
Еще кто там?
за ким пішла лисичка?
Кого? За кем она побежала?
за волком.
За вовчиком, так, правильно. Отже, давай ми з тобою згадаємо, куди ж вирішили піти курочка та півник?
А поїсти.
Вони вирішили піти мандрувати по світу, так? А кого курочка та півник зустріли першими? Хто тут за кущиком?
А, за зайчика,
Так, зайчика, так. Як вони його зустріли? Що курочка почала просити в півника?
а, зеленых листиков и калину,
Так, вона попросила півника зламати прутик, так, з листочками і ягодами, а тут зайчик вистрибнув, так? Добре. Далі, кого вони, коли йшли, зустріли?
а белочку,
Білочку. А при яких обставинах, Тьомочка, вони зустріли білочку? Що вони хотіли зробити?
а сломати ветрь, вітер,
И что? И что там было на веточке?
а бел, бе- белочка,
М, орешки были.
а, орешки были.
Так, курочка знов попросила зламати прутик, де горішник, так? І зірвати горішки побільше з дерева. Так. І, во- і тут ви- показалась білочка. Скажи, будь ласка, чи злякався півник зайчика і білочку?
Так,
Так, він злякався, так. А з ким же ж потім зустрілись півник та курочка?
м, лисицю.
Лисичкою, молодець. Я, що зробила лисичка? Що вона їм запропонувала?
А,
Что она предложила?
Запросила?
запросила в гости
Так, запросила в гості до своєї хатинки. Так, вона хотіла їх чим пригостити? Запам'ятав ти? Чим вона хотіла їх пригощати?
орешками и яблочками.
Так, молодець, яблучками і горішками. Так. А що ж насправді задумала лисичка?
М,
Что не занималась?
а, а съесть а пивника и лис- э, э, курицу
О.
Так, так, вона подумала про те, що буде мені добрий обід, так? А куди побігла потім лисичка?
за волком.
За вовчиком. А чого вона побігла за ним? Що зробити?
А чтоб он их э, зарезал.
И пригласить его
Так, вона запросити хотіла його до обіду, так? На обід хотіла запросити. Так. Е, хто ж намагався врятувати півника та курочку?
А кролик, зайчик,
зайчик.
Зайчик і все?
Кто еще?
а белочка,
І білочка, так, зайчик і білочка, саме вони попереджали курочку та півника про небезпеку, яка їх очікує. Так, правильно. А що побачив півник у дворі лисичкиному?
Там коридор.
а м, перья.
Так, куряче пір'я, так. Скажи, будь ласка, чи вдалося півнику та курочці втекти від лисички?
Так э,
Так, вдалося, так, правильно.
Ну, да.
Отже, давай ми з тобою скажемо, чого вчить нас ця казочка? Якими треба бути? Чого нас вчить казка?
н- нельзя заходить в чужой дом, если не спросил.
Так. Скажи, будь ласка, вони були обережні, півник та курочка?
А еще?
Ні.
Ні. Отже, нас ця казочка вчить бути обережними, обачними, так, нікуди не йти з незнайомими, навіть якщо вони обіцяють вас пригостити і смачненьким, чи якоюсь, ну, такою цікавою, там, може, іграшкою. Ніколи не треба йти з незнайомими. Ну, якщо вони хочуть пригостити або щось вам подарувати, тому що вас може очікувати небезпека. Так, тому потрібно бути обережними та обачними.
Так, добре, Артемчик. Наше заняття підходить до закінчення. Ми сьогодні познайомились з цікавою казочкою. Скажи, будь ласка, тобі сподобалась ця казка?
Так, сп- сподобалось.
Так. І ти добре, і ти дуже добре сьогодні працював, уважно прослухав казочку і на всі-всі запитання правильно давав відповіді. Спробуй, будь ласка, казку про півника, курочку та хитру лисичку розказати вдома своїм рідним. Я впевнена, що у тебе все-все вийде, бо ти молодчинка, добре працював. Я дякую тобі за старання, за увагу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення!
До побачення.